Слава Рарогу, який вогонь віри з небес у серця наші зносить. Сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, знак якого гербом нашим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл Рарог, ти вогонь віри приносиш у душі наші, радістю, радістю повниться, радістю, великою радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер. Світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, Рарог світлосяйний, кличу світло рода Всевишнього, батько Рарог, прийди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах слов'янських людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава Рарогу!
Навіки слава.
Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведно утворили, коло себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава.
О, Велесе, батько, прийди. Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо. Дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу!
Навіки слава.
Навіки слава.
Слава Рарогу, Вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'янських, хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти є всеперемагаючий дух, віри віди правої, бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радості, повні славами та тисячоголосими до предків помисли посилають. Рід слов'янський утверджують, богів прави славлячи, як бачимо, так і є. Однині і назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь із нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і відпочинку, у дорозі, і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе, слава Рарогу!
Навіки слава, слава Рарогу.
Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам!
Навіки слава, слава Ладу.
Славимо отця нашого Велеса, батька нашого, який мудрістю роди слов'янські примножує, душі наші врівноважує, батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидку і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибочили, бачили і чули. Батько Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, на дурню не реагували, до світла йшли. Рід слов'янський укріплювали, бережи рід слов'янський. Ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу батька, слава!
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували, стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у світлі і силі утвердитися. До прави йти, дурню з голови викинути, будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! На цьому завершуємо славбу до Рарога. Ну і будемо святкувати ладовиці. Ладовиці наші, красну гірку, красні наші дівиці будуть благословення зараз получати. Слава рідним богам! Слава! Да буде так, да прибуде сила богів рідних, предків світлих, з усіми нами повсякчас.